Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Більше про наслідки розповість Ольга Дунська. Вона із нами на прямому зв'язку. Олю, наскільки масштабні руйнування та чи відомо, в якому стані потерпілий?
Вітаю, Віро. Так, руйнування дійсно масштабні, тому що, по-перше, було декілька потужних атак на Одесу. Перше, це була шахедна. Повітряна тривога тривала протягом 2,5 годин. За цей час шахеди з моря прямували над містом. Власне, через падіння уламків пошкоджено і складські приміщення, адміністративні, потрощені вікна та двері. Також зайнялася пожежа торговельного обладнання в одному зі складських приміщень. Та стався витік газу, адже почався витік газу, адже був частково пошкоджений газогін. Власне, на місце доволі вчасно прибули рятувальники та встигли все ліквідувати, щоб не сталося подальшого вибуху. Також зайнялися і автівки. Власне, про це пропоную послухати.
Ну, страшненько было.
Страшно було. Запчастини всюди валялися, газову трубу її розірвало.
Запчастя везде валялись. Да, газовую трубу частя педика ее оторвало, вон с той стороны.
Ось там, з тої сторони.
Внаслідок атаки поранення дістав 59-річний чоловік. Нині він перебуває в лікарні, в реанімації. Його стан вкрай важкий. Пропоную послухати.
Там будка є на висоті, і там був в тій будці охоронник. Він сидів у будці, вона металева. І охороннику достала взривна волна і осколки від цього шахеда. І так вдарило, що в нього лопнув череп, і він зараз в лікарні не приходить до пам'яті.
Вщент вигоріла ще й фура повністю. Також близько третьої ночі росіяни знов атакували Одесу, вже запустили попередньо балістичну ракету «Іскандер-М». Внаслідок атаки пошкоджено цивільне суховантажне судно. Нині, власне, власники території, які постраждали від атак, прибирають, розбирають як і уламки, так і знаходять залишки шахедів. Студія.
Дякую, Ольга Дунська з Одеси. Місто вночі було під комбінованою атакою ворога.